У Вашингтоні, як і на всій материковій частині США, цього тижня надзвичайно холодно. Температура повітря в багатьох містах впала до найнижчої відмітки за останні 20, а то й більше років. У деяких північних та центральних районах країни температура повітря перетнула позначку в мінус 30 градусів за Цельсієм, а в штаті Міннесота впала до мінус 40. В багатьох містах закриті школи, дороги занесені снігом. Причому морози лютують не тільки там, де до них більш-менш звикли, а й на півдні країни. Для багатьох американців снігові замети, тріскучий мороз в диковинку. Люди вдягаються тепліше та чекають, поки негода пройде. Але є й такі, хто бачить це як нагоду випробувати себе. Більше знає Олексій Кузьменко.
Америка замерзає. Чикаго жартома вже перейменували на Чибір за аналогією із Сибіром. Там мінус 27 за Цельсієм. Важливість теплого одягу нещасливцям доводиться пізнавати на власній шкурі.
I've never experienced such a cold weather.
Ніколи так не мерзла. Руки замерзли, ноги замерзли, і руки так боліли, що я просто розплакалась, бо не знала, що робити.
My hands were so cold and my feet were so cold and my hands.
У деяких штатах температура опустилася на 20 градусів нижче норми. У штаті Нью-Йорк громадян просять не залишати будинки без крайньої необхідності. На Америку з північного полюсу опустився не просто мороз, полярний вир. У Вашингтоні кажуть, вже сама назва лякає.
Полярний вир звучить дуже страшно, краще б це був просто мороз.
Через ожеледицю на дорогах гинуть люди, паралізовано рух, затримуються рейси в аеропортах східного узбережжя. Мешканців штатів, незвиклих до морозів, попереджають про небезпеку обмороження. Екстрені служби розсилають смски попередження. Мовляв, не використовуйте газові обігрівачі у закритих приміщеннях, не перевантажуйте електромережі обігрівачами. На телебаченні пояснюють, як одягатися так, щоб не втрачати дорогоцінне тепло. Ілюструють інфрачервоними знімками недостатньо утеплених осіб. Побільше шарів одягу, не лишайте жодної шпаринки, радять американцям. Кому зима, кому мати рідна. Кріс Боден вчить, як надувати мильні бульбашки на морозі.
Take your bubbles and do this.
Ось візьміть, зробіть так, і побачите, як бульбашки замерзнуть ще до того, як впадуть на землю.
Але що там бульбашки, 17-річний Руді Гумель зі штату Міннесота подає приклад, ночує у сніговій печері, яку зробив на подвір'ї батьків.
Piled it up
Спочатку згріб купу снігу, тоді укріпив її стовпами разом з батьком.
wooden posts with my dad.
Руді каже, планує так перезимувати.
I have a PVC pipe for poking holes in the ceiling for ventilation, a shovel in case
У мене тут труба, щоб пробивати дірки у стелі для вентиляції, лопата, якщо доведеться вибиратись.
Батьки хлопця не проти, говорять, хай перевіряє силу волі. Мільйони американців теж випробовуватимуть себе ще принаймні тиждень. Олексій Кузьменко, Голос Америки.